Зараз ми вам покажемо простий, самий простий спосіб, як ми вкриваємо виноград на зиму. Тобто максимум е, е, простих і затрат фізичних, тобто мінімум затрат і мінімум використовуючих матеріалів. Проста елементарщина. Значить, ці лози лягають в цю сторону. Ми їх прижимаємо одною досточкою. Тобто любі, любі підручні матеріали, досточки, о, будь то реєчки, можна це робити самому, показую. При цьому не потрібно використовувати зайвих матеріалів, мішків, бумаги, там, припонів, прикопувати, закопувати. Все прикидали, витягуєте цих дві речки. О. Зараз беремо на цю сторону лози, також їх силою придушуємо до сніжку, якого вже на сьогоднішній день двадцять сантиметрів є. О, тобто не страшно. Для лози не страшно. десять градусів морозу. Ми вичекали, поки впаде сніжок, що для нас немаловажно. І економія при цьому, самі бачите, якби максимальна. Затрат ніяких. Якщо лози чуть довші, переставили паличку. Для цього навіть не потрібно вам зайвої допомоги. Ваша лоза, ваша лоза, знаходячись під снігом, збережеться до весни дуже в хорошому стані. Виходячи з років і позапрошлих, коли сама нижча температура була у нас тридцять, мінус тридцять п'ять градусів, отаким ми чином прикрили виноград і мали дуже гарні результати. Карти вам в руки, господа.